Всім привіт! Мене звати Петро Петровський, я професійний скульптор, а також я займаюсь звуком і музикою. Зараз буде коротка анотація. На прохання своєї аудиторії, яка любить всяке похмуре, фантазійне і тому подібне химерне, я вирішив зачитати уривок, одне оповідання Говарда Філіпса Лавкрафта. Думаю, що моя аудиторія точно його знає. Це оповідання було зі збірки тритомника Лавкрафта, яке видало видавництво Жупанського. Дуже класне видавництво, я його рекомендую, і мені дуже подобаються ті книжки, які вони підбирають для себе. Так як більшість людей, які прийшли сюди на канал або дізнались про мене з соцмереж, думаю, варто уточнити, що я займаюся не тільки скульптурою, а саме я являюсь монтажером, music і саунд-продюсером певних проєктів, також роблю звук для таких подкастів, наприклад, як Storytelling, Гап'єр, Мускарія FM та й таке, а також роблю звук і пишу музику для такого проекту, як Свідомі ЮА. Отож, це моя така перша спроба начитати текст. Інколи так, я начитую якісь тексти на замовлення, і також музика, яка буде грати на фоні цього оповідання, теж, власне, написана мною, як і музика у всьому цьому випуску вечірньої рубрики. Вечірня рубрика – це штука, яку знають люди, які підписані на мене в соцмережах. Тому можете критикувати, можете писати свої відгуки, як вам подобається, не подобається, що з того взагалі вийшло. Це такий, дивний експериментальний варіант, я хочу попробувати, а щоб не було просто скучно дивитись на чорну картинку на фоні того, коли звучатиме оповідання, я вирішив підставити якісь фрагменти своїх скульптур, якісь моменти, коли я їх ліплю, і це вам буде така як заглушка. Таким чином я поєдную різні види діяльності, тобто те, що я начитую тексти як диктор, пишу музику як саунд-дизайнер і композитор, і роблю скульптури в одному якомусь такому форматі. Цікаво, що ви на це скажете і як вам взагалі це все сприймається. Тож, приємного або неприємного прослуховування. І ще ремарка, якщо вам подобається такого плану контент, рекомендую канал, називається він «Поперечне читання», яким займається мій друг Апекс, з яким я, наприклад, граю і участвую в таких проектах, як «Все до чаю», власне, Апекс, і також ми втурили багато концертів разом з ним і моєю групою Петро Петровський «Чорні гіляки». Тож, вперед до прослуховування. Говард Філіпс Лавкрафт. Оповідання, що приносить місяць.
Я ненавиджу місяць, я навіть боюсь його, бо іноді, коли він освітлює те, що я знаю і люблю, воно мені стає незнаним і відразним. Це сталося примарного літа, коли місяць осяяв старий садок, яким я прогулювався, примарного літа наркотичних квітів і вологого моря зелені, які приносять дикі й барвисті сни. І коли я прогулювався біля неглибокого кришталевого чистого струмочка, то побачив дивні, підсвічені жовтим світлом брижі, ніби невтомна течія несла ці спокійні води до дивних океанів у інші світи. Тихі й блискучі, ясні й зловісні, ті прокляті місцем води квапились хто зна куди, а з їхніх звивистих берегів дурманний нічний вітер одну за одною зривав білі квіти лотоса, які у відчаї падали у течію, крутячись вже далеко під вигнутим різьбленим мостом, озираючись назад з моторошним умиротворенням застиглих мертвих облич. І поки я біг уздовж берега, толочачи поснулі квіти безжальними ногами, божевільний від жаху, перед незнаними речами і суцвіттями мертвих облич, я побачив підмісячний сад, що не мав кінця. Там, де за дня стояли стіни, зараз тяглися обшири дерев і стежинок, квітів і кущів, кам'яних ідолів, пагод і меандрів, осяяного жовтим світлом потічка, що струмував повз трав'яні береги під химерними мостами з мармуру, і вуста мертвих облич лотосів сумно шепотіли, благали мене йти слідом. І я не збавляв кроку, доки струмок не став річкою і не з'єднався посеред боліт, порослих рогозом, що хитався на вітрі, і обмілин з блискотливим піском і берегом широкого і безіменного моря. Над тим морем сяяв ненависний місяць, а над його безголосими хвилями линули дивні запахи. І я дивився, як зникали обличчя лотоси, і відчайдушно хотів знайти сіті, щоб зловити їх і вивідати у них таємниці, які з настанням ночі приносить місяць. Але коли місяць покотився на західний пруг, а тихий відлив оголив похмурий берег, я побачив у тому світлі старі шпилі, що здіймалися над хвилями, і білі колони, прикрашені гірляндами зелених водорослей. І знаючи, що до цього затонулого місця приходять усі мертві, я затремтів і вже не хотів говорити з обличчями лотосів. А все ж, коли я побачив, як далеко у морі з неба спускається чорний кондор, щоб спочити на розлогому рифі, я схотів розпитати його про тих, кого я знав, коли вони ще були живі. І я б запитав його, якби він не був так далеко, але він і справді був не близько, так що я його зовсім не бачив, коли він наблизився до того величезного рифу. Тож я дивився, як приплив відкочується під утопельником місяцем, і бачив відблиски шпилів, веж і дахів того мертвого затонулого міста. І поки я дивився, намагався не вдихати гнітючого смороду мертвого світу. Направду, в цьому забутому місті, поза простором і часом, збиралася вся плоть кладовищ, щоб жирні морські черви її пожирали і ситились нею. Над цими жахіттями ненависний місяць висів уже геть низько, але жирним морським хробакам не потрібен місяць, щоб жерти.
І доки я дивився на брижі, що їх здійснила метушня червів, на дні я відчув новий жах здалини, де злітав кондор, немов моя плоть першою відчула його, ще до того, як змогли побачити очі. І моє тіло немарно тремтіло, бо коли я підвів очі, то побачив, що води відринули аж ген далеко, оголивши більшість рифу, частина якого виднілася раніше. І коли я побачив, що цей риф був лише чорною базальтовою кроною жахливої істоти, страхітливе чоло якої зараз сяяло у тьмявому світлі місяця і жахливі копита якої місили пекельний намул на глибокому дні, я закричав, і кричав доти, поки обличчя не піднялось над водами, доки сховані раніше очі не поглянули на мене, відвівши погляд від хитрого і зрадливого жовтого місяця. І щоб порятуватися від цієї безжальної істоти, я радо і без вагань поринув у смердючі глибини, де серед порослих водоростями стін і затонулих вулиць на мерцях світу бенкетували жирні морські хробаки.